М, Я бачила, що ви писали. Не ви один писали, що здати в інших клініках, переуточнити всі ці моменти. Ну і так робить нормальна людина, але ж розумієте, знаєте, що мене, знаєте, що мене більш за все злить? Е, не всі ж можуть, да, там витягнути з кармана. Ну от наразі в мене ушло вже нормально грошей, знаєте, там на те, щоб доколупатися до правди. Я ще не доколупалася до неї. Не всі ж можуть підняти е, з кармана останні копійки, да, і повести, повести рятувати собаку або м, дізнатися, що з нею. Так, я, я, в мене вже три, поняли? В мене вже три клініки, м, дві з них не підтверджують. В першій клініці я сьогодні також перездала дирофілярій. Але скажу так, е, підми- мої підписники, е, Боже мой, хто турбується, я всім дуже велике дякую. Хто, ну, може, якийсь черпане від мене досвід, то я вам також дякую, що, може, хтось більш буде піклуватися за своїх улюбленців. Я вам також дякую, що ви до мене прислухаєтесь і, незважаючи ні на що, я ж кажу, на ті гроші, це є жива істота, це є жива душа, це є жив... це є душа, яка сама собі допомогти не мо- не може. Але не завжди треба довіряти лікарям. Я вкотре настоюю, не завжди треба довіряти лікарям. Не можу сказати дякую також тим, хто мені там понавиписували коментарі, що там я така пересяка, що це я запустила собак, я там переключилась на коржів, я там, я ні на що не переключалась, я живу своє життя, я вам, я вам його показую. Е, деякі коментарі я, коротше, взяла, просто повидаляла. Ну, не до того мені було, знаєте, щоб ругатися з людьми, воно мені не треба. Хтось е, по деяким коментаторам я посиділа, подивилася, ні, проаналізувала коментарі, то є такі люди, які сидять і чекають, що в мене щось трапилось. <laughs> Тим коментаторам також дякую, ви даєте мені наснагу, знаєте, показати вам м, отак, коротше, поняли, отак. І продовжувати жити далі. Про кого я кажу, е, ті підписники знають самі, бо вони залишали коментарі під моїми публікаціями, а я їх просто видалила. Так що можете залізти, подивитися, якщо ваш коментар видалений, то ну, це я вам тільки що показувала, знаєте, там е, пальчик, який показують діти. Але то таке, заздрість то є гріх, е, м, люди добрі, не заздріть. Е, Лучше турбуйтеся, вмійте співчувати людям і іншим тваринам, а не тільки, знаєте, там вас розпирає. Вам дуже дякую, я ж кажу, і дякую тим, що, ну, від душі. Я реально дякую тим людям, які переживають, які, які там, ну, хоч щось якісь, знаєте, щось, щось розумне пишуть, а не ото я така, я пересяка, я там то, я пересьо, я там запустила собак і вообще капець, коротше.